Всім вітанечка на MyRelax-Time. Я довго думала, чи варто це робити, чи ні, ділитися своїм майстер-класом, бо тут про техніку зовсім немає, тут про душевність, про процес, про обрядовість і про те, що мене це зарядило, далі розвиватись, масштабуватись.
Ось іде підготування до свята Івана Купала. Чарівні у нас такі квіточки дикі. Чимось схоже на ромашки. Будемо плести красоту.
Ось мене запросив ресторан Тареля, майстер-клас, який відбувався шостого липня. Це вони надали матеріал, будемо з нього плести. Тобто, щоб зробити віночок, беремо ось найдовші гілочки верби, скручуємо два-три рази, обов'язково приміряємо на голівку, щоб не щільно лягало, навіть чуть-чуть менше, бо в процесі воно розтягується під час роботи. В даному відео техніки мало, зовсім немає. Я просто знімала процес, саме як це цікаво насправді. Дівчаткам було досить цікаво, мамочки теж всі заглядували. Ну, це творчий процес і тут про, тут про, про душевність. Як можна робити віночки? Ось два способи, як мінімум. Це береться основа, робиться круг із верби і на круг нав'язуються нитки, густо, щільно, об'ємно квітки, які вам всі до вподоби. Або інший варіант, ми беремо самі довші якісь трави чи квіти і по типу як плетіння вінка з кульбабки накладаємо і переплітаємо один в одного без всяких допоміжних засобів. Такий віночок буде не, не зовсім надійний, але для настрою на пару годин, для фотосесії йому вистачить. Ось так от. І ще важливий момент, не забуваємо підстригати довгі кінцівки рослин. Тобто саме суцвіття, і після суцвіття десь залишаємо десять, а то навіть п'ятнадцять сантиметрів, щоб він рівномірно щільно лягав по основі вінка, тримався добре.
Ось так ми любуємося атмосферою свята. Створимо віночки. <laughs> Дівчатка вчаться.
Ось такий маю чудовий досвід проведення майстер-класу в ресторані. Це насправді мене дуже зарядило і спонукнуло дійсно масштабуватись. Тому, любі творчі люди, хто в пошуку себе, хто ще думає і вагається, просто дійте, шукайте, будьте наполегливі, пропонуйте завжди свої послуги, так як я. <laughs> Я поки настирно добиваюсь свого. Складно все, багато потрібно вміти, але поступово все прийде з часом, головне діяти, не зупинятись.
Так що не пожалкуйте, будь ласка, лайк, коментар, запитуйте щось і бажано підписочку. Дякую.
Тому, любі глядачі, хто бажає придбати віночки з різних матеріалів чи букетики з сухоцвітів, запрошую на мою сторінку Decoria Place в Instagram. Там ми домовимося про все детальніше, і ви будете насолоджуватися своєю красою вдома. Дякую.